З національним святом українського народу! Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо! Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаєм! Нехай це свято вам наснаги додає, світле майбутнє доля стежку прокладе.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Наша славна Україна, наше щастя, наш край. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І у щасливі в злі години ми для неї живемо, на Вкраїні для країни будем жити й помремо.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Берегиня душі, Україно моя, берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Моя Україна — це пісенька мами, розлої лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмаринки плехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, Я кращої у світі країни не знаю.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай в саду, рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Маленька українка. Я маленька українка. Усім це треба знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Колись таки прийде той день, колись таки настане перемога. Святкових заспіваємо пісень, прославимо в своїх молитвах Бога, зустрінемо героїв, що прийшли, і у салютах небо все засяє, оплачемо всіх тих, що полягли, свіча на їх могилах не згасає, а потім всі закотим рукави і дружньо разом станем до роботи, почнем історію з нової глави про Україну в буквах з позолоти.
І нині народ не за землю воює, хоч гине життя в цій пекельній війні. Він очищує волю, а воля вартує, щоб її захистити в нелюдській борні. А всіх тих, хто поліг в цій війні, милий Боже, візьми, наче ангелів, у військо своє. Хай там кожний, як і тут, допоможе, і ця воля свобідна між нами жиє.
Красивий, щедрий, рідний край і наша мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.